З самого початку відсічі збройної російської агресії Маріуполь став містом-героєм і форпостом незламного духу. У дві тисячі двадцять першому році там проживало майже півмільйона городян. Руський мир свідомо і умисно зменшив в рази населення цього міста. Ті, кому вдалося втекти з пекла, яке влаштували у Маріуполі, загарбники зараз перебувають в різних куточках України. У багатьох діють центри підтримки вимушених переселенців «ЯМаріуполь». Відкрито такий і у Кривому Розі. З його керівником Володимиром Курським поговоримо сьогодні у програмі «Актуально». Вітаю вас у студії.
Добре.
Пане Володимире, пригадайте, будь ласка, ось ці перші дні війни. Як ви дізналися про війну, власне, і яким був ваш побут, ваше життя тоді?
Ну, ми, я дізнався особисто, як і багатьом маріупольців, з, почули вибухи рано вранці, можна казати так, вночі це було вибухи. Ми мешк-, я мешкав Лівобережний район, це перший такий район, котрий був, знаходився до лінії зіткнення. І наш район був обстрілян, ми відчували ці звуки і ми зрозуміли, що коїться щось недобре. Але ж час трошки сплинув, ми розуміємо, я розумію, що треба <laughs> вже прокинувся йти до роботи, і таким чином, ну, особливо нічого такого не було. Транспорт працював, все працювало, і вирушив до роботи. На той час я працював зам головою Лівобережної районної адміністрації, прибув до роботи і вже безпосередньо глава району розповідав про те, що відбувся обстріл нашого району і нам треба вирушувати до міста події, дивитися, яким чином, що ми можемо зробити, як допомогти мешканцям і подивитися, в якому стані знаходяться будівлі, і далі планувати дії по тому, щоб якось якимось чином це там що відремонтувати, ще які там бригади надати, ну, тобто яким чином наслідки цих обстрілів змінити.
Що було далі? Як вдалося виїхати з міста?
Ну, до того, як вдалося виїхати, ще тривала Практично два тижні, даже, даже більше. п'ятнадцятого березня ми виїхали вже там з родин, з родиною і з багатьма іншими родинами, котрі з нами знаходились. Ну а до того ще було дуже багато роботи, дуже багато допомоги нашим маріупольцям. Працювали до тих пір, поки була можливість пересуватися взагалі по району, по місту.
Чи спілкувалися з нашими військовими? Що вони казали?
Ну, практично таких спілкувань не було, тому що вони були там на позиціях, а ми знаходились в, в райадміністрації, чергували, допомагали всебічно, як могли, нашим маріупольцям. Ну, опять же, повторюсь, наскільки це було можливо з точки зору безпеки також.
Від початку війни Кривий Ріг приймає внутрішньо переміщених осіб з різних областей України. У місті створено чіткий алгоритм роботи з В П О від тимчасового розміщення з повноцінним харчуванням до надання правових та адміністративних послуг. Серед тих, хто знайшов прихисток у нашому місті, це і маріупольці. Скажіть, будь ласка, скільки на сьогодні зареєстровано маріупольців в центрі "ЯМаріуполь"?
На, на, на зараз у нас в центрі зареєстровано тисяча чотириста маріупольців, котрі постійно отримують всебічну допомогу. Центр працює в штатному режимі, в повному обсязі, згідно всіх наших планів і завдань.
Як вас зустріли в Кривому Розі?
Ну, нас зустріли дуже добре. Це було на початку серпня двадцять другого року. Ми відкривали одинадцятий за рахунк, за рахунком наш центр "ЯМаріуполь" в Кривому Розі. Дуже плідна спільна співпраця з місцевою адміністрацією, з Радою оборони міста, з всебічними комунальними закладами дозволили нам відкрити дуже такий потужний, масштабний центр "ЯМаріуполь" в Кривому Розі.
Пане Володимире, на вашу думку, яка концепція таких центрів?
Ну, основна концепція – це допомога маріупольцям в всебічних їх потребах. І перш за все це єднання і гуртування маріупольської громади в тому місті, де вони мешкають безпосередньо.
Центр підтримки став своєрідним землячеством для маріупольців. Його працівники також мешканці Маріуполя. Хто ці фахівці?
Ну, більші частини це колишні працівники наших металургійних підприємств, компанії «Метінвест», металургійних комбінатів «Азовсталі», «Ілліча», різних промислових підприємств. Ну, Маріуполь, він таке ж схоже на місто Кривий Ріг, промислове, тому тут складнощі в спілкуванні, комунікації, ментальності, ну, зовсім практично не було. Багато знайшлось можливості працевлаштуватися нашим маріупольцям на підприємствах. Тому і це така, такий добрий знак до комунікації, спілкування, інтеграції наших маріупольців в місті Кривий Ріг.
Знаємо, що мультисервісний хаб поділений на галузеві сектори. Тут переселенці з Маріуполя можуть не лише поспілкуватися, але й отримати широкий спектр послуг. Розкажіть, будь ласка, який саме?
Ну, перш за все, на меті, на меті відкриття центрів це надати всебічну допомогу нашим маріупольцям. Всебічну мається на увазі це різноманітні послуги, котрі потребують мешканці будь-якого міста. Починаючи від тої класичної допомоги з харчовими наборами, забезпечення, і закінчує різноманітними навчальними розважальними напрямками. Ну, звісно, це і юридична допомога, це допомога психолога, медична допомога, допомога батькам з розвитку освітніх і різних навичків наших діточок, тобто це і дитяча кімната, це і проекти, котрі спрямовані на розвинення навчальних різних здібностей наших дітей. Також допомога з надання адміністративних послуг, тобто ми можемо деякі питання вирішувати безпосередньо в нашому центрі. Ну і, звісно, це дуже потужна волонтерська робота, пов'язана з допомогою нашим хлопцям, з допомогою нашим Збройним силам, заняття щодо плетіння сіток, щодо виготовлення свічок і всебічна допомога, яку ми можемо зробити, надати безпосередньо на місці в нашому центрі.
Які документи необхідні, щоб зареєструватися і отримати ці необхідні послуги?
Ну, окрім паспорта з маріупольською пропискою, нічого не потрібно. Ну, і там довідка до В П О, ну, це, як то кажуть, класична така довідка, яка у кожного маріупольця наразі є.
Тим, і ще додатково хочу додати, що ми розширили допомогу в рамках проєкту «Ветерани». У нас є окремий напрямок, ми опікуємося нашими ветеранами і не тільки нашими, я маю на увазі маріупольськими. Безпосередньо це криворіжські хлопці Криворіжжя, котрі боронили наш Маріуполь, захищали його. І також для криворіжців, котрі є захисниками Маріуполя, ці послуги також розповсюджуються. Тобто хлопці також можуть отримати допомогу і бути причетними до нашого центру «ЯМаріуполь».
Чи реалізують у центрі додаткові проєкти підтримки за запитами саме маріупольців?
Так, у нас на постійній основі йде співпраця з різними департаментами, управліннями Криворізької міської ради. Це департамент культури, департамент освіти. Ми постійно займаємося і робимо сумісні проекти. А якщо казати за культурний напрямок, у нас відбуваються щорічно по дві-три виставки чи якісь заходи, направлені на збереження культурних цінностей, історичної спадщини Маріуполя у безпосередньо країни, Криворіжжя. Не так давно у нас відкрилась восьмого лютого виставка «Обличчя нескорених». Виставка присвячена хлопцям, котрі захищали наше місто. Це дуже змістовна виставка, котра спрямована на те, щоб місцеві і не тільки місцеві розуміли, знали, через що пройшли хлопці, як їм було важко боронити. Ну і перш за все це спрямовано на вдячність, на шану хлопців, котрі захищали наше місто. До цього у нас були проведені дуже багато виставок, пов'язані із драматичним театром, і взагалі просто з архітектурними пам'ятками нашого міста. Ми це зберігаємо для того, щоб всі знали, який був квітучий, сучасний наш Маріуполь. Ну і також дуже багато цікавих заходів щодо наших діточок проводимо сумісно за підтримки палаців культури. Ось. А що казати за освітні проекти, департамент освіти, також є дуже багато спільних проєктів допомоги щодо реалізації сумісних проєктів. Нещодавно завершився проєкт, пов'язаний з надолуженням освітніх втрат разом з криворізькими дітками. Наші дітки займалися в нашому центрі завдяки фахівцям і проєкту «Освітній суп».
«Навчай для України». Тобто це теж такі сумісні проекти, котрі не тільки спрямовані на надолуження освітніх втрат, підвищення обізнаності по різним предметам, а ще й інтеграції, комунікації безпосередньо маріупольських дітей, криворіжців. Тобто вони вже друзі, вони вже працюють разом над різ-, <laughs> вирішенням різних питань щодо освітнього напрямку та інших також.
І наостанок, яка ваша головна мрія сьогодні, яким бачите місто Маріуполь після перемоги?
Головна мета наша, як і у всіх українців, щоб якномога швидше прийшла перемога, якномога швидше прийшов мир і безпосередньо була можливість повернутися в рідне місто на його відбудову. Ми бачимо наше місто в майбутньому дуже розвинуте, дуже сучасне, ще краще, чим воно було до початку війни.
Так і буде обов'язково. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що завітали сьогодні до нас. У центрах «ЯМаріуполь» всі маріупольці почуваються як вдома. Земляки працюють для маріупольців та роблять усе, щоб ті отримали максимум турботи та допомоги. Кажуть, все це в комплексі повертає до життя, об'єднує в одну велику родину та формує підґрунтя для відродження українського Маріуполя. Це була програма «Актуально» і я її ведуча Юлія Вітряк. До зустрічі!